Всім привіт із сонячного Єгипту, а саме з Шарм-ель-Шейх. Мене звати Ека, я сучасна бандуристка, співачка, авторка пісень, і ви можете мене знайти по всіх світових платформах музичних, таких як Spotify, YouTube, як Ека і Бандура. Але сьогодні поговоримо про інше. Я вирішила вести свій е, новий канал, такий по типу блогера, де я буду розповідати про різні подорожі, які я роблю, тому що я дуже люблю подорожувати. І зараз виникла така ідея і потреба поділитись разом з вами, тому що, можливо, не у всіх є можливість подорожувати, а мені хочеться поділитись цим теплом, цими емоціями, розказати про різні культури, про різні звичаї, кухню, видовища, не знаю, природу і розділити цю любов разом з вами. Тому слідкуйте за мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і розповідайте вашим друзям.
Наша подорож розпочалась з сірого Лондона, з якого ми вилітали, тому що хотіли відсвяткувати новий дві тисячі двадцять п'ятий рік в сонячному Єгипті. І так, через чотири-чотири з половиною години ми прилетіли в аеропорт Шарм-ель-Шейху, а, а потім нас зустрів водій з готелю і відвіз напряму в наш п'ятизірковий готель All Inclusive. І от коли ми їхали, бачили ось це, що ви бачите зараз на екранах. <laughs> Ми приїхали в наш п'ятизірковий готель, і зараз я вам трошки розкажу про це.
Ось ми знаходимося в такому готелі, називається Amphora Beach. Це п'ятизірковий готель All Inclusive. Тому дивіться, яка краса. Написано багато італійською, тому що тут дуже багато італійців, тому мені не звикати. <laughs> Ось. Тому продовжуйте слідкувати за відео, буде дуже багато цікавого. Так, отам наш дім, де ми живемо. Тут є такі чаплі, <laughs> які гуляють так само з нами. Така територія гарна.
Супер. Така у нас територія гарна. Пальми, басейн, ресторан. Все є. Так, а зараз ми приходимо до нашого номеру п'ятдесят два двадцять чотири. І дивіться, отакий ключ. Просто отак, так, робиш і заходиш. Ага, не вийшло. <laughs> Заходиш. Оце наш такий номер. Зараз я вам все покажу і розкажу. Так, оце такий ключик вставляється сюди для світла, але світло в нас вже є. І зараз вам покажу. Оце наш туалет, душ. Все тут як має бути. Угу. Все, все є, бачите, душ. Все супер, туалет. Є навіть дзеркало таке, можна дивитись так. Більш поближче. І нормальне дзеркало. Привіт. Ось тут є такий в коридорчики класний великий такий шкаф. Можете собі тут повішати все, що вам завгодно. Ось, бачите, взяти ще додаткові простирадла або подушки. І ще такий другий шкафчик є. Ось, ну, це вже такі особисті речі, не буду вам показувати. І нарешті кімната. Нарешті кімната. Ну, це вже не перший день, як ми заїхали, то трошки таке вже, скажімо, перероблене нами. Але дуже-дуже все гарно, дуже все акуратно, в такому сучасному стилі зроблено, бачите? Ось, оце нам такі давали браслетики. Амфора, Біч, так називається готель. І з цими браслетиками ми можемо ходити на всі activity, на всі різні о, сніданки, обіди, breakfast и і так далі. А є кондиціонер, звичайно, отака зона living room. Тобто, бачите, є телевізор, все є кава, чай, вода, водичка, ще такі є У нас маленькі холодильнички. Ну, тут вже, в принципі, нічого такого немає, тільки стільки вода, але можна за окрему плату ще, якщо вам ще потрібно. Але я вам скажу, тут стільки всього дають поїсти і попити, що я не думаю, що це вам все буде потрібно. Тут всюди є коктейлі, коктейль-бари, вода, їжа. Ось і зараз найцікавіше наш балкончик. Уху! Дивіться, яка чудова віста, хотіла сказати італійською. Там можна сушити, сушилка. Ось. Оце в нас такий столик і два стульчика, щоб сидіти. Якраз зараз сяду. І насолоджуватись, насолоджуватись таким видом, насолоджуватись якраз отам сідає сонечко, тому можна буде подивитись захід сонця. Дивіться, як гарно, ще раз вам покажу. Там у нас ресторан. Ось, от у нас басейни, і от там у нас море. Так, ми на нашій території, тут зверху, де можна побачити все, що знаходиться, але особливо можна побачити море червоне. <laughs> Зробила так. <laughs> Воно, звичайно, не червоне, а синє, але називається Червоне море. Вперше я в ньому скупалась вчора. Це у нас така територія з таким басейном, а там можете побачити над моєю головою такий острів. Сокровище. Ось, дивіться, це з іншого боку. Там ми були зверху, якщо ви побачите, отам знімали. А тут ми зараз спустились, у нас такий аквапарк. Тут такі у нас чаплі ходять. О, полетіла. <laughs> Клас. Отам у нас станції соціальні. А зараз ми підемо, бачите, до цих хлопчиків. Вони нам дадуть, ми їм дамо такі жетончики, а вони нам дадуть такі полотенчика. От така територія. Там дівчата готуються до танцю.
E allora, signore e signori, è appena terminata la nostra lezione di...
Як ви чули, говорять італійською, але ми не в Італії, ми в Шарм-ель-Шейхі, але тут багато італійців.
E allora, signori, le attività terminano alle ore sedici, ma l'animazione ancora.
Так, тут у нас хто хоче собі зробити татуїровочку. А ще хто хоче зануритись в світ рибок, морське царство, тут можете собі взяти акваланги чи маски, не знаю, ми ще не пробували. І зараз ми доходимо до моря. А, до Червоного. І ось вони, воно, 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 <laughs> воно довгоочікуване. Вон там Дід Мороз сидить, Санта-Клаус. Червоне море на закаті. Уху! О, а можна назад переключити відео? Так, чик, чик. Ні, не можна. З наступаючим Новим роком! У-ху-ху! А де тут бокал? <laughs> Уху! Всім привіт ще раз! Це Ека з вами, і це мій новий блог про мої подорожі. У-ху! Я вирішила вести цей канал, цей блог. Я ще тільки починаю, тому не засуджуйте дуже сильно, бо я ще такий починаючий блогер. Але так як я дуже люблю подорожувати, мені подобається знімати відео, фотографії тих місць, де я буваю, тому вирішила зробити такий міні-блог. Це мій коханий Юра. Привіт, Юра, привіт. <laughs> Так, з яким ми подорожуємо. Ось, тому зараз ми знаходимося в Шарм-ель-Шейхі в Єгипті. Як я казала своїм е, друзям, знайомим, кажу, ну, напевно, вже всі побували, а я тільки перший раз, оце от в тридцять вісім років а, приїхала, але потім дізналася, що не прям так всі і були тут. І ми знаходимося сьогодні, тридцять перше грудня, ми будемо тут святкувати Новий рік з пальмами, бачите, які тут гарні пальми. Ось, але скажу вам, що не дуже так жарко, тому що ми прийшли позагорати, засмажитись тут, як то кажуть, але сонце, сонце отам от, воно десь там заходить, його сьогодні не дуже так багато і прохолодно. Бачите, Юра теж сидить, закрит, <laughs> закрився.
Від такого свіжого повітря морського. Це у нас Червоне море. Але, як ви бачите, воно не червоне, воно синє, але називається Червоне море. І там ви зможете побачити, якщо подивитесь наше відео до кінця, ви побачите такі чарівні рибки, які тут живуть в цьому морському царстві. Не знаю, чи у нас вийде зняти прямо під водою, бо ми, в принципі, не, не планували якби зануритись, бо трошки холодно. Ми нещодавно були на мій день народження, місяць тому ми були на островах Канарських, і ми там поплавали в океані і, і трошечки-трошечки якби е, застудились. Дивіться, яка тут прикольна лодочка пливе. Ось, ну, взагалі тут дуже-дуже цікаво, тут all-inclusive, можна наїстись, набрати багато кілограмів, тому що тобі такий великий шведський стол і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Плюс є тут такі моменти, коли можна брати чай, каву, різні коктейлі, якісь там пірожна. Ну, тобто треба бути обережним, <laughs> якщо ви не хочете набрати пару зайвих кілограм. Ось, тому ми готуємось вже до сьогоднішнього святкування Нового року. Тому слідкуйте за відео, дивіться до кінця і буде багато-багато цікавого. Так, продовжуємо показувати вам територію цього надзвичайного готелю. Бачите, такі квіточки гарні. Ось. Треба трошки пройтися тут наверх, щоб піднятися на головну частину готелю, де все відбувається. Дивіться, які хатинки гарні, номера. Потім покажу вам, або вже показала, ні, напевно, покажу нашу кімнату, але вже вона якби у другому чи третьому дні використання. Тому або почекайте, поки ми її, як сказати, поки нам її помиють, почистять, поміняють. Ось, оце головна частина. Тут знову ці чаплі. <laughs> Дивіться, як гарно, якийсь рай на землі. Чудові пальми. Привіт! Чапля, чау-чау. Там, бачите, різні барчики такі, там можна замовити коктейлі. Інколи алкогольні, інколи безалкогольні. Це вже залежить, що вам подобається. Все це all-inclusive. Оце базилік. От Юра підказує, що справжній базилік. Шкода, ви не можете понюхати через відео, але можете довіритись мені. Це базилік. Оце таке дерево. Якесь екзотичне. Ось, і ми вже направляємось в наш номер, щоб готуватись до Нового року. Тому до скорої зустрічі. Ось така блукає тут одинока чапля. <laughs> Ми її спіймаємо. О, голубка ще прилетіла, ось там полетіла. Привіт! Куди побігла? Привіт! Hello, happy new year! <laughs> Побігла. Ну, у мене немає нічого тобі дати поїсти, навіть не знаю, що вони їдять. Юра, що вони їдять? Рибу чи що? Ось вона така побігла, побігла, побігла. Ти-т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 и. Гарнюня така.
Детский
А ще тут є такі гарні дерева. Оця схожа на нашу плакучу іву. Якісь ек... А, ну плакуча іва, верба, ну яка різниця? О, дивіться, бачите? Якась екзотична верба. А це друге дерево. Не знаю, як воно називається. Ну теж подивіться, яке дуже таке гарне, екзотичне. І таке салатове аж. Ого. Зараз всі люди будуть готуватись до початку нового року. Всі ходять туди-сюди, вже тусуються, йдуть готуватись. Я теж зараз буду готуватись. Буду перевдягати дуже гарну сукню, подивитись, який мій стиль. Скажете, чи вам подобається, чи ні. Ось тому, тому, тому. І вам бажаю гарно приготуватись до Нового року, гарно відсвяткувати. Ось, я Ека. А, хто мене знає, добре, хто мене не знає, переходьте на Spotify, на YouTube, шукайте Ека, така чорточка Бандура, або українською Ека і Бандура. Там почуєте всю мою музику. Я професійна співачка, музикантка, бандуристка, авторка пісень. Тому слідкуйте за мною, за моїми подорожами і, звичайно, за моєю музикою. З наступаючим Новим роком! Хай він принесе всім вам любові, радості, здоров'я, щастя, а також миру. Миру в серці, в душі і в нашій країні. Всім па-па!
Ось зараз я вже готова піти святкувати Новий рік. А ви? І ось, друзі, ми готові до нового, до Нового року. Дивіться, це наш такий готель зовні, як він виглядає, з пальмами, зірочками, світлом, з Новим роком. Так що ми вже готуємося йти до нашого столу. Так що побачимось скоро. Ось такі смачні страви нам приготували наші друзі єгиптяни. Тут є на кожний смак, стільки всього, і все таке смачне, дивіться. Дуже-дуже багато всього. А тут подивіться, яка краса, як вони все гарно зробили. Що зробиш? Стільки гарних зробили із риби. Дивіться, який салат. Стільки всього гарного і смачного. Супер, молодці. Дуже гарно. Дивіться, яка краса. Кожен смак є.
كل اللي جايله جينا وين، شايل في قلبه الغناوي، اوعى في يوم.
Seen the body on the Instagram. But if you about it, then you know it's next. Now it don't really matter who you came with. So come vibe with me solo. We can turn it up on the low low. But if you about it, then you know it's next. Now it don't really matter who you came with. What you doing later, can we come through? If you with your friends, I can come too. Only sipping berry with me in the